У теплу воду відправляється цукор і дріжджі. Дріжджі можна використовувати свіжі. І все це добре необхідно розмішати. Просіяне борошно. Робимо заглиблення посерединці. Сюди ж відправляю сіль. Можна трішечки ось так розмішати. І тепер сюди вливаю дріжджі, розведені з цукром і з водичкою. Починаю замішувати тісто. І ось коли тісто має отаку текстуру, додаю сюди олію. Я додаю звичайну, але за рецептом взагалі йде оливкова олія. Тому якщо у вас є оливкова олія, можна додати оливкову. І тепер добре замішую тісто. У нас виходить ось отаке м'якесеньке, не забите борошном, а податливе таке, прям гратися можна тісто. Все, тепер формуємо його у кульку і відправляємо у мисочку. В ту ж саму мисочку, в якій замішували тісто. І мисочку, і кульку раджу змастити олійкою, щоб не обвітрювалося і не так прилипало. Все, накриваємо рушничком і чекаємо трошки часу. Воно дуже швидко підходить і дуже таке прям робиться пухке-пухке. І буквально за годину, навіть у кухні без опалення, це тісто ось отак от виростає.
Моє тісто для піци вже готове. І зараз будемо переходити до приготування безпосередньо самої піци. Для цього ділю тісто навпіл, дуже пухке. Бачите, яке. Другу половинку поки що накриваю і відставляю. Беру силіконізований пергамент. І тепер це тісто необхідно або руцями ось так розім'яти, або скалкою розкатати за розміром вашого дечка. Ось отак прямо на пергаменті зробила пласт. І ось так легко переносю на дечко. Бортики, дивіться, за бажанням. Якщо полюбляєте з бортиками, можете формувати з бортиками. Якщо ні, можете виміряти, щоб був рівно по дну дечка. Дно піци я змащую томатним соусом. Мені найбільше подобається ось отакий вже з грибами. Знаєте, як то кажуть, одним махом двох зайців. І томатний соус, і гриби вже тут є шматочками. Добре змащую ось так. Ось так. Далі, ну це не обов'язково, а за бажанням. Можна зробити сіточку з тоненького майонеза. Ось отак. Наступним слоєм йде корейська морковка. І повірте, це дуже смачно. Хто ще ні разу не куштував, от прямо раджу зробити піцу з корейською морквою. Морковку, коли розкладете, то раджу зробити ось отак. Вона тоді файно прилипає начебто до соуса і до майонезу, і не буде ніде у вас стирчати і підгорати. Ну, а далі все Зазвичай, хто що полюбляє, я скажу відверто, мені не дуже подобається піца з оцією дешевою копченою ковбасою, тому що при нагріванні отой хімозний жир починає витікати і виходить смак, ну так собі, не дуже приємний. Я раджу все ж таки для піци використовувати або вже дорогу якусь ковбаску, або ж це можуть бути сосиски. І бажано також гарної якості. Просто розкладаємо. Може бути мікс ковбасок. Тоді краще за все порізати їх кубиком. Наступним етапом це можуть бути оливочки, або дуже смачно додавати у піцу солений огірочок. Ось так поміж ковбаски я його викладаю і заповнюю таким макаром всі пустоти. Може бути огірок просто солений, в моєму варіанті це маринований огірочок, ось отак тоненько порізаний. В принципі, смачно додавати і цибульку, звичайну сиру цибульку, але додавати її потрібно на нижній слой або замість морковки, або разом з морковкою. Тобто, щоб вона була як можна ближче до тіста, а поверх неї була начинка. І нарізати її потрібно дуже-дуже тоненько. Також сюди можна додати консервовану кукурудзу або ананаси. Також буде дуже смачно. Але сьогодні в нас такий варіант: морква, прикопчені сосиски і маринований огірочок. І ось тепер останній фінальний етап. Це, звичайно ж, як будь-яку піцу, так і нашу необхідно затерти сиром. У мене тут два види сиру. Це домашній козячий сулугуні, він білий, і звичайний е, голландський, можна сказати, сир, він жовтенький. Натираю на дрібну тертушку, зараз його перемішаю докупи і цим сиром буду затирати піцу, засипати.
Все, піца повністю зібрана, можна відправляти у духовку і випікати. Але випікаємо недовго. Це тісто доволі швидко пропікається, тому що воно тоненьке. Начинка, що ковбаса, що огірки, що морква, в нас готова. Тобто нам необхідно, щоб знизу підсмажився трішки корж, пропікся, а начинка е, готова і зверху розплавився сирок. Для тих, хто не полюбляє засмажений хрусткий низ, а хоче, щоб було м'якеньке, ставте просто нижчу температуру сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. Ну ось і все. Наша красавиця готова, ароматна, смачна. Якщо любите, щоб сир був прямо такою скоринкою, то треба давати наверх вищу температуру. Я навмисно залишила, щоб сир залишався м'якенький і не зарум'янився, не був скориночкою. Ось отак піца виглядає у розрізі. Ось таке завтовшки тісто, тонесеньке і дуже-дуже смачне. Тому готуйте і всім смачного!